На, склади їх десь може.
Два, бо се горі буде, так і ділю.
Угу.
Треба тобі буде, бо там маємо ще на систему.
Телефон лиш. Давай, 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 давай. Іди далі. <laughs>
<laughs> Мало не ще, блядь, упали.
А ну. Та вже так бухла, що.
А то ти, чекай, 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 чекай.
Все, поїхали. Треба було наперед взяти рюкзак.
Ой.
Звідти. Це вон красота.
Боже, яка красота природа.
Взяти рюкзак, ну тут. Надіюсь.
Зрай, озеро красиве, на.
Кругом красота.
Зрай, скільки то ще їхати довго тут.
Далеко.
Та да, та тут би пішками. Пішками якби страшно немає з другої сторони туди.
Ну. Я на машинках з'їжджав, чи ще. Та луска махай. <laughs>
<laughs> Другий раз треба прийти скорше.
Треба йти рано.
Ну?
Я так і думав, що рано повстаємо та підемо. Та.
А ти вчора не казав?
А що ти казати, коли ти?
Так. Вон пише, усі спускають.
Lipno.
Так, а що там плавать? Качка це що?
Угу.
Ай? То це навіть не обсуждає, звісно. Та може зараз згорить, десь там наверху.
Ну що, заходимо? Жінка вже чекає. Заходимо на стежку. Де?
Da kannst du kaufen, Schatzi.
Прийшли через турнікет. Зараз проходимо. Дивіться, яка красота. От починається стежка коронами строму. Дивіться, яка краса, як то придумала. І зараз буде починатися саме головне висота. Красота, вся природа. По мірі можливості будемо знімати, показувати, як тут дійсно є.
Касова.
Угу.
Ось туди наверх нам треба добратися.
Не читали ми кілька метрів.
Що?
Кілько тут метрів має стежка сама кроків.
Я не знаю. Сова найменша. Кулішик найменший. Калуш ушатий, а той кулішик найменший.
Яка тишина тут
А ну так Наташа підходить.
Тишина, тишина.
А це що інтересно, тут заподкапчено до того?
Дерева високі.
А?
Держися. Я там буду світити знімати, я через то піду. Чик-чик-чик-чик-чик.
Я буду.
Ходи сюди мені. Сікора.
О, я би там не пішла. Ну. Ні, ні.
Красота.
Не красота, а саме головне, що враження, які, розумієш, людина рискне, попробує все. Я б не пішла на то.
Самі сови.
Ну, суц росний. Як, кожен має з них свою назву, не видиш?
Ого. А десь менше людей.
М?
Кажу, менше людей, а то тут так
Та все вже просто відео ж пороз'їжджало много, навірно.
повно, що.
Колем приходить на один день. Не знаю, яка де ходить, черешня.
Не.
І то сюди утягли. Хоп.
Всякі звірі. Гніздо. Найдім.
А це що?
Фотоштатив.
Ага.
Чекай, ну. От ми там заходили. Ця стежка. Це все відкрилося у 2012 році. І її робили, подивимося, скільки це все конструкцію. Коли дні тривала установа, скільки днів була зроблена стежка. Стежка була зроблена за 60 днів. Яка красота кругом була поставлена лише за 60 днів. Дивіться. Всього лише за 60 днів.
На скількох стовпах стоїть ця стежка? Знаєш, на скількох?
Наскільки?
На скількох стовпах ця стежка держиться вся, на яку ми проходимо на 112 стовпах.
112. Ось туди заходили, то проходили.
Там мам далі, то можеш аж до кінця показати. І на кожному етапі є щось якесь зареєстрована історія.
Да, дуже гарно. Природа.
Від початку до кінця, донизу аж 220 сходів.
Да, від верха до низа 220 сходів. Звідси вид прекрасний. Чим вище, тим краще. Як довга є стежка. Ціла. Подивимося. Є 675 метрів. Дивіться, який вид. Влтава. Неперевершений. Так. Що там дивишся?
Скільки кроків приблизно зробить людина на цій цілій стежці?
Тисячі.
1442 кроки.
Вона має 600. Яка краса. Влтава ціла.
Це що, сама більша річка, ні? Це озеро, що це озеро Влтава, річка Влтава.
Річка. Це водні надрж. Там на тому островкові, там ті зайці.
Діаметр дерева треба. Крути. <laughs> Крути, крути, воно ся крутить.
Такий ключ.
<laughs>
А ну. Є, є.
Ну.
Ай.
Крути, крути.
І читати що, кожну ту? Ага.
Кожну, ага, кожна пташка, яка тут, наверное, є. Ага, видиш?
Півкать.
Ага, півкать. А ну, ну. Ні, ні, треба вперед. А ну далі.
Ми не прислухалися.
Сова, ну. Создає звуки, ну. А ну далі.
Та хочу, чекай.
Дуже тихо. Далі, далі. Синичка. <laughs> А ну, глухарь. Глушець. Чекай, чекай. Красиво придумав.
Тихесенько теж.
Ну що, Мишко, спускаємось, спускаємося геть.
Ну, а що тут? Тут Виділи, ми щось аж на всю саму гору, що нас інтересувало.
Ну, то йдемо.
Це красота, так ми виділи все. Ну.
Там підйомник. Та йдемо, спускаємося. Та йдешся спускати на сій трубі?
Ко, я?
Та скорше зайдеш долі.
Ні, я зайду так без труби. <laughs>
Не йдеш?
Ні.
<laughs> Боїшся?
Ну, я на трубі не боюся.
Ну що, там раз-раз.
Або ти позирай, яка висота?
Угу. Щас упадеш. <laughs> Це канат <laughs> трісне та.
<laughs> Опа! А тобі...
Мало бы ланця не урвав.
Я думала, що страшно.
Що є? <laughs> Не страшно?
Я думала, що страшно, то не страшно.
А то де відки страшно?
То все продумано, що ти думаєш?
Ну що, на завершення. Вже будемо спускатися до лів. Отак ще виглядає. Ось такі машини спасательні. Ну що, кажи, як твої враження?
Що казати, гарно? Гарно проведений день. Я кажу, просто ми се зібрали пізно, а така красота, що ти можеш обійти, доки обходиш цим усім, та взагалі є де стратити день.
Да.
Ліпше, звісно, там у Порохах, хоч у городі підеш, походиш тут, але така спокій, що
Ліса.
що ти ще ліпше треба, звісно. Зараз тут саму середину ліса, кить це пройти, та взагалі казка.
Конечно.
Не би мали пристановити.
А, так я не кажу встановляти.
Ну та й будуть, та чого не будуть, і тепер ми йдемо ще 20 років далі похусто, де я тепер як захочу зараз возити вам землю та.
Цілий круг перестановляють.
Та не приостановляють на секунду, просто замедлити.
Ой, озеро. Рибу мають.
Там є лежаки, на, загоряй, купайся.
А, ну.
Любой каприз. Поднимайся сьогодні.